Так, у фіналі. Андрюха на дереві. Ти що? З дуба впав! Це ж Alltrack! <laughs> Привезли для вас ще одну машину за кордону. Це Volkswagen Passat Alltrack в кузові B сім. Автомобіль свіжопривезений з Європи в чорному кольорі, в класному досить стані. І поки ми приїхали з наших гарних сумських доріг і доїхали сюди, до е, не менш прекрасного місця, ми змогли зацінити всю прелість саме Passat Alltrack. Е, в чому прелість цього автомобіля, що він на повному приводі, е, муфта Haldex і незалежна підвіска. Відпрацювала вона себе просто на всі двісті відсотків, чесно скажу. Е, якщо б порівнювати з іншими машинами, ми б стрибали по тих кочках, я не знаю, як кінгуру стрибає на своїх двох. А, а ми проїхали досить швидко по всім тим вибоїнам, по всім тим ямам. І знаєте, хочу сказати, що незалежно по якій дорозі ви йдете, або по пересіченій місцевості, або по гарній асфальтованій дорозі, ззаду, або спереду, або за кермом ви будете почувати себе, я не знаю, як директор, напевно. Ви можете їхати в костюмчику, так все акуратно, все, все цивільно, і цей автомобіль якраз буде для цього підходити. Друзі, по характеристикам, це двохлітровий турбодизельний мотор, який працює в тандемі з шестиступеневою Д С Г. Коробка автомат, вона є роботизованою, як всім добре відомо, але вона себе зарекомендувала дуже добре і дуже гарні відгуки про неї є, тому що проходить вона доволі багато кілометрів без різноманітних втручань у технічну складову. Коротше, що двохлітровий турбодизель, що коробка тут працюють гарно, разом вони поєднуються і разом з таким класним кузовом, коротше, їде класно і доволі бадьоро. Кінських сил тут трохи більше, ніж в штатній версії двохлітрового турбодизеля на Passat. І це відчувається. Знаєте, коли особливо протискаєш педаль акселератора, то це зразу відчувається, машинка їде дуже бадьоро. У нас будуть такі пластикові накладки, які йдуть майже по всьому контуру автомобіля. Він є вищий, ніж звичайний Passat. Ну і ми докомплектували його такими красивезними вісімнадцятими дисками, які стоять на гумі Bridgestone. Так, друзі, кузов універсал, це є прекрасно, і машинка висока. Реально висока. Плюс до всього у нас укомплектована вона класно, парктроніки задні, плюс камера заднього огляду, плюс електропривід, кришки багажника. Навіть лед підсвітка номерів вже тут монтована. Кнопочка знайдемо, аварійний знак. І в цьому автомобілі у нас є також фаркоп, як і на більшості моделях Volkswagen, відкривається таким чудним образом, та й складається так само. А на деяких машинах я знаю, що да, нажимаєш на кнопочку, він так... А, навіть на Тігуані ось недавно у нас був білий, що це, нажимаєш на кнопочку, він електронним способом потихонечку вилазить, а потім... Ну нічого, це, в принципі, як варіант.
Шторочка є, так? Плюс на два режими. Закривається він також дуже просто, з кнопочки. Удобно, зручно, класно. Баба. В машинці класна комплектація. Тут, в принципі, є все необхідне для вашого е, і для нашого комфорту. Автомобіль має повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал з підігрівом та електроскладання дзеркал, центральний замочок. Плюс до всього хочу сказати, що тут в автомобілі двісті сімдесят чотири тисячі кілометрів оригінального пробіга, і дверна карта доволі симпатично виглядає, як на свій пробіг. Плюс у нас є можливість відкрити замок багажника, який в свою чергу повністю відкриється за допомогою кнопку, кнопочки, яка знаходиться на дверній карті. Е, є датчик світла, так, шкіряне е, мультикермо, кнопочки всякі різні знайдемо. Е, є круїз-контроль. Що ж, друзі, як я і кажу, що машинка у нас на автоматі, є різноманітні кнопочки, тут уже е, є нагадування, що автомобіль на повному приводі, це у нас Alltrack, незвичайний, плюс до всього сюди е, приліпив, напевно, якийсь європеєць сюди шильдик R, але ж це, напевно, не R-Line справжнє. Але саме відчуття того, що ти їдеш в незвичній машині, це вже додає якогось особливого шарму. Є в нас електроручник, auto hold, E S P-шечка, парктронік, е, є режим off-road і система старт-стоп. Плюс до всього, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, в автомобілі є Webasto, ось кнопочка. Плюс мультимедіа у нас з навігацією, так, сюди просто треба загрузити карти нашого регіону, е, да, в принципі, і все. Зараз подивимося, чи є в нас. А, ну ми, в принципі, в Україні, просто Україна не загружена, все вірно тут показує. Е, Bluetooth можна під'єднати, так, і є голосове керування нашої мультимедії. Салон автомобіля шкіра. Шкіра, до речі, доволі м'якенька, можливо, це і е, шкірозамінник, але стан класний і приємно, знаєте, сидіти. Плюс до всього, бачите, отакі боковушечки на сидіннях, які, в свою чергу, підтримують вам і ноги, і спинку. Дуже зручно сидіти. Що ж, якраз таки це місце для, для вас, якщо ви не будете їздити за кермом, а будете просто їздити на пасажирському сидінні ззаді. Місця достатньо, зручно, в далеку подорож можна їхати і ви не втомитесь. Це вірняк. Підлокітник широченний, так? Ну і підстаканечки тут все, як положено, все на місці, все робить. Плюс до всього покласти конфетки, пару цукерочок сюди можна буде. Місце є.
Так, дорогі мої друзі, ось він красень стоїть перед нами, перед вами. Придбати його можна буде у нас на майданчику. Дзвоніть, телефонуйте. Всім рекомендую перед тим, як купляти, на ньому проїхатися. Ви отримаєте масу задоволення і насолоди від цього автомобіля. А особливо рекомендую вам з нашим менеджером проїхатися от по нерівній дорозі. Тоді ви зрозумієте, що таке саме Passat Alltrack і ще й на повному приводі. Це круто. Тож всіх запрошуємо.